Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся двадцятисемирічний захисник батьківщини Андрій Тарабукін.
Народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у місті Житомирі. Він навчався у загальноосвітній школі номер двадцять один, нині це ліцей нашого міста. Згодом він здобув фах слюсаря-ремонтника холодильного устаткування в професійно-технічному училищі номер тринадцять.
Закінчивши навчання, Андрій почав працювати на підприємстві, що займалось модульними будинками, любив природу та брав участь у туристичних заходах як по області, так і всеукраїнського рівня.
Він пройшов програму навчання скаутської підготовки і закінчив її золотою медаллю. Андрій безмежно любив свою родину, поважав своїх батьків, був справжнім другом для свого брата, для своєї сестрички. І сам брав з них приклад, так як був наймолодший у родині.
Чоловік мріяв одружитись та створити власну сім'ю, та війна зламала плани Андрія.
Життєвий поклик, поклик своєї душі. Він був справжнім патріотом України. І саме тому у травні дві тисячі двадцять четвертого року він не зміг лишитися осторонь, коли на Україну стала нога підступних ворогів, загарбників. Він добровільно доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил України.
Воїн мужньо та хоробро захищав незалежність своєї батьківщини та з честю і гідністю виконував військовий обов'язок. Та п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Андрій поліг у бою за свободу своєї країни.
Він віддав своє життя заради нашого майбутнього, заради майбутнього всієї України, всього українського народу. У вічній скорботі у Андрія залишилися його рідні, його близькі, його безліч друзів, його бойові побратими та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Ліси – унікальний скарб України, стратегічний ресурс держави, який має екологічне і соціальне значення. Їх охорона, примноження і збереження повинні бути відповідальним почесним обов'язком кожного з нас.
Протягом минулого та поточного року органами Житомирської обласної прокуратури заявлено двадцять позовів на захист земель лісогосподарського призначення площею шістсот тридцять вісім гектар. На даний час судами розглянуто та задоволено дев'ять позовів прокурора щодо п'ятсот чотири гектар землі. Основними підставами для звернення до суду прокурорів з позовами даної категорії є незаконна з перевищенням власних повноважень передача органами державної влади та місцевого самоврядування земель громадянам для ведення особистого селянського господарства чи садівництва, які фактично є землями лісогосподарського призначення та перебувають в постійному користуванні державних лісогосподарських підприємств.
Так, у березні поточного року Касаційний цивільний суд Верховного суду залишив без задоволення касаційну скаргу відповідача А постанову апеляційного суду без змін, якою задоволено позов прокурора та витребувано у громадянки з незаконного володіння земельну ділянку площею один і чотири гектара, вкриту лісом, придбану за відплатним договором у особи, яка її отримала у порядку безоплатної приватизації. Суд апеляційної інстанції підтвердив доводи прокурора про те, що спірна земельна ділянка передана у власність громадянину Головним управлінням Держгеокадастру у Житомирській області для ведення особистого селянського господарства з порушенням порядку вилучення земель з постійного користування Держлісгоспу.
Непоодинокими є випадки безпідставної інвентаризації органами державної влади та місцевого самоврядування земель лісогосподарського призначення та віднесення їх до земель інших категорій. В подальшому такі земельні ділянки, як земельні ділянки промисловості чи земельні ділянки сільськогосподарського призначення, передаються суб'єктам господарювання та громадянам, які в ході своєї діяльності проводять їх розліснення та розорювання. Таким чином, з власності держави вибуваються сотні гектарів лісу з подальшим їх знищенням.
У січні поточного року задоволено позов керівника Коростенської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Житомирської обласної військової адміністрації до Олевської міської ради, визнано незаконним та скасовано рішення про прийняття земельних ділянок у комунальну власність, а також державну реєстрацію земельних ділянок загальною площею триста сімдесят гектарів та речові права міської ради на них. Установлено, що міською радою при проведенні інвентаризації земель безпідставно інвентаризовано та віднесено до земель промисловості земельні ділянки лісового фонду, що перебувають у постійному користуванні філії Білокоровицьке лісове господарство Державного лісогосподарського підприємства «Ліси України».
Зазначене рішення, яке набрало законної сили, дозволяє Д П «Ліси України» нарешті оформити право постійного користування на зазначені земельні лісові ділянки, виготовити правовстановлюючі документи та вести весь спектр лісогосподарських заходів.
Торік задоволено позов обласної прокуратури та усунуто державі в особі Житомирської обласної військової адміністрації перешкоди у здійсненні права користування та розпорядження землями лісогосподарського призначення загальною площею сім з половиною гектарів, які до того ж перебувають у постійному користуванні Збройних сил України. Встановлено, що недобросовісний суб'єкт господарювання, достовірно знаючи про відсутність у нього будь-яких правовстановлюючих документів на землю, оскільки попередньо такі документи визнані судом недійсними, незаконно зареєстрував у Державному реєстрі речових прав право оренди вищезазначених земель, таким чином створивши видимість належного землекористувача.
Ключовим завданням лісівників є збереження та раціональне використання лісових ресурсів. В цьому питанні Центральне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства активно співпрацює з органами прокуратури. Завдяки юридичній підтримці прокуратури вдалося запобігти незаконному використанню земель лісогосподарського призначення і повернути їх у державну власність. Тому, зважаючи на позитивний досвід взаємодії, плануємо і надалі співпрацювати з органами прокуратури.
Протягом минулого та поточного року забезпечено виконання судових рішень щодо повернення чотириста сорок гектар землі лісогосподарського призначення. Представницька діяльність прокурорів з метою захисту земель даної категорії триває.
Дональд Трамп анонсує новий мирний план для України. Він може передбачати відмову від частини територій заради припинення війни. Ми вирішили запитати в житомирян, чи готові вони поступитися територіями заради миру. Чи готові ви поступитись територіями заради миру?
Ні, тому що це наша країна, наша територія. Ми її повинні захищати.
Важке питання. Але я думаю, що ні, це не мир, бо це не буде е, зупинення, це буде знову окупація. Я не вірю.
Ні.
А чому?
<laughs> Ну, це, це цілісність України, є цілісність України. Це не може бути. Не розглядаю таке, таке питання навіть зовсім. Україна цільна, Україна живе, Україна буде жити, вона виживе.
Я думаю, що заради миру можна було б.
Цього робити не можна. Ця територія нам обходилася кров'ю. Якщо ми зараз віддамо, то ми не, не, не повинні тут жити на світі.
Навірно, що ні. Ну, тому що скільки вже погибло наших.
Питання в тому, що гинуть люди. І мене все життя вчили, що типу, ні одна територія не варта чоло- ну, чоловічого життя. То це дуже складне питання. Тут немає якоїсь правильної відповіді. Напевно, я не знаю, я б, напевно, що так.
Це наша земля. Ніколи не буде вона російською.
Звісно, що ні. Ну як можна стільки втрат, стільки матерів залишилось без синів, жінок без дітей, без чоловіків, дітки без батьків. Я рахую, що якось інше питання треба все-таки вирішувати, не, не можна так.
То, звісно, що щоб мир був. А хто не хоче до цього, щоб мир була? Хай би той вже фашист, чи він здох там пішов, да щоб ці наші діти не гибли так.
Центрально-Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці підтримує стратегію відновлення, сталого розвитку та цифрової трансформації малого і середнього підприємництва на період до дві тисячі двадцять сьомого року та продовжує вдосконалювати якість послуг та консультативної підтримки роботодавців.
особливо представників малого та середнього бізнесу. Основними завданнями для нас залишається допомога бізнесу працювати легально і безпечно, і стабільно в умовах воєнного стану. Перш за все, служба підтримує процеси релокації підприємств у більш безпечні регіони. Інспектори праці не лише консультують роботодавців щодо організації роботи в умовах воєнного стану, а й допомагають сформувати стратегію дій на випадок загострення ситуації. Ми активно ділимося успішними кейсами релокації та співпраці бізнесу з державою. Другий важливий напрямок консультування з питань трудового законодавства. За допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор» ви можете отримати фахову відповідь на будь-яке питання, яке стосується трудового законодавства. Звернення можна залишити на офіційному сайті Центрально-Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці у розділі «Громадянам. Звернення громадян». Ми також продовжуємо інформаційні кампанії та надаємо допомогу роботодавцям зрозуміти ризики тіньової зайнятості та важливість дотримання законодавства про працю. Ще один пріоритет нашої діяльності – зменшення виробничого травматизму. У цьому напрямку постійно проводяться, проводяться інформаційні заходи. Приємно відзначити, що велика кількість зустрічей відбувається з ініціативи роботодавців. Особливу увагу ми приділяємо підтримці ексклюзивного бізнесу. Щороку все більш роботодавців отримують практичні рекомендації щодо створення безпечних та зручних умов праці для людей з інвалідністю. Також ми продовжуємо нові адміністративні сервіси. Оновлено низку нормативно-правових актів для того, щоб полегшити їхнє застосування в роботі підприємств. І наостанок варто зробити важливий акцент на психосоціальній підтримці. Адже більшість роботодавців впровадили відповідні програми на своїх підприємствах і переконалися в їх ефективності. Ми і надалі працюватимемо, щоб підтримувати український бізнес, захищати працівників і будувати цивілізовані трудові відносини.